Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. Дітки, до нас у гості завітала лялька Наталочка в гарному яскравому вбранні. Як ви гадаєте, хто вона? Україночка. А як ви здогадалися? Так, вона одягнута в український національний одяг. Давайте розглянемо віночок Наталочки. У віночку багато різних квітів. Які квіти ми тут бачимо? Маки і ромашки. Скільки маків? Один. А ромашок? Один, два, дві ромашки. Давайте порівняємо. Яких квітів більше? Більше ромашок. На скільки? На одну. А яких квітів менше? Менше маків. Наскільки менше? Також на один. Ще є у віночку волошки і соняшники. Що ми можемо сказати, чого більше і менше? Волошек чи соняшників? Давайте порахуємо, скільки волошок. 1, 2, 3. Всього 3 волошки. А скільки соняшників? 1, 2, 3. Теж 3. Тобто волошок і соняшників порівну по 3. Зараз, малята, подивіться і скажіть, яка квітка перша? Волошка. А друга? Ромашка. А третя? Мак. Запам'ятайте цю послідовність. Волошка, ромашка, мак. І пропоную вам пограти у гру, що змінилося. Будьте уважні. Що змінилося? Так, зникла волошка. Ще разок. Волошка, ромашка, мак. Що змінилося? Так, зникла ромашка. Разок. Волошка, ромашка, мак.
А зараз подивіться, що змінилося. Мак та волошка помінялися місцями. Було ось так: волошка, ромашка, мак. А тепер що змінилося? Так, вірно, додався ще соняшник. Розумнички мої. А зараз давайте сплетемо віночок. Ми з вами будемо викладати ланцюжок квітів. Мак, волошка, мак. Яка квітка наступна? Правильно, волошка. А далі яка квітка? Мак. А за маком? Волошка. Молодці! А що ще, крім квітів, є у віночку? Так, стрічки. Стрічка якого кольору у віночку найдовша? Найдовша блакитного кольору. Стрічка якого кольору найкоротша? Звичайно, червона. А яка стрічка найвужча? Найвужча зелена стрічка. Стрічки яких кольорів однакової ширини? Так, це жовта і фіолетова, а також червона і блакитна. А зараз давайте виконаємо таке завдання. Додамо до нашого віночка стрічки. Посередині поставимо коричневу стрічку. Праворуч від неї червону. Ліворуч від коричневої жовту. Праворуч від червоної зелену стрічку. Ліворуч від жовтої синю стрічку. Ось який гарний віночок у нас вийшов. Дітки, ви сьогодні добре попрацювали. Ви великі розумнички. До зустрічі!